Вітаю, мене звати Олександра Коріна, і прямо зараз, 23 серпня, я знаходжуся у центрі Ганновера. У переддень Дня Незалежності України тут проходить мирна демонстрація. Українці, які були змушені залишити країну через війну, зібралися разом, щоб нагадати: боротьба за свободу триває.
Wir kämpfen für unser Schicksal und gewinnen diesen Kampf.
24 серпня Україна святкує День Незалежності, але вже третій рік поспіль це свято зі сльозами, з війною, втратами та незламністю. У центрі Ганновера лунають виступи представників влади та політиків.
Letzter Gedanke. Nur weil wir jetzt in Gesprächen sind, dürfen wir nicht wieder naiv werden. Wir müssen weiter daran arbeiten, dass die Ukraine verteidigungsfähig bleibt. Man nennt das Stachelschweinprinzip.
Ich glaube, es ist wahnsinnig wichtig, es auch jetzt darauf hinzuweisen, dass mitten in Europa, auf unserem Kontinent, in einem freien, demokratischen Land wie der Ukraine ein Krieg tobt. Die Russen haben damit begonnen, Putin hat die Ukraine überfallen. Aber hier wird deutlich, Hannover steht auch 3,5 Jahre nach diesem Krieg fest an der Seite der Menschen in der Ukraine. Wir werden als Landeshauptstadt Hannover auch über unsere Partnerschaft mit Mykolaiv versuchen, weiterhin Hilfe zu organisieren. Und ich glaube, deshalb ist es besonders wichtig, heute hier zu sein.
Keine Verhandlungen ohne die Ukraine und keine Verhandlungen über Europa ohne die Europäer. Egal ob Trump oder Putin, wir sind mit am Tisch dabei. Das muss klar sein.
Такі ініціативи підтримувати є життєво важливим і життєво необхідним, оскільки якщо ми не будемо показувати нашу активність, якщо ми не будемо показувати те, що ми підтримуємо Україну, що ми підтримуємо нашу боротьбу, тоді це все втрачає сенс. У зв'язку з тим, що Німеччина не буде нас підтримувати, як кажуть німці, umsonst, просто так. Ми повинні показувати, що ми самі просимо про цю допомогу, що ми самоутверджуємося тим, що ми сильні, і що ми показуємо цілому світу. Люди, ми є тут, ми не ховаємося, ми боремося. Будь ласка, допоможіть добру перемогти зло. Тому підтримати ці ініціативи є вкрай необхідно. І я дякую всім тим, хто сьогодні прийшов. Я дякую організаторам, я дякую всім тим, хто не байдужий і хто проявляє свою громадську позицію.
Gerechtigkeit für die Ukraine! Путін in Den Haag! Дякуємо вам! Russia is a terrorist state! Волю полоненим!
Далі мирна хода вулицями Ганновера. Крок за кроком українці йдуть разом. Вони несуть із собою не лише прапори, а й пам'ять про тих, кого з нами вже немає, і про тих, хто щодня бореться за нас.
Для мене ця хода – це можливість показати, що українці єдині і вони прагнуть перемоги.
Неймовірно важливо приходити на такі заходи, оскільки це об'єднує не тільки наш дух як українців загалом, а також ми цим показуємо нашу єдність європейцям і наскільки це важливо підтримувати один одного.
Ми тут єдині, я тут почуваю себе без своєї сім'ї, але я разом зі своїми співвітчизниками. І це підтримує мене і підтримує тих людей, що нас чекають додому. Вони бачать, що ми боремось і заявляємо про те, що ми є, про те, що ми хочемо миру для України. І тому це і важливо.
Чим більше людей приходить на такі події, тим сильніше ми демонструємо нашу гордість, підтримку нашої країни і взагалі єдність нашого народу.
Після маршу дискусія в українській спілці Нижньої Саксонії. Тема «Життя під російською окупацією». Це відверта розмова про біль, спротив і надію.
Мета сьогоднішніх заходів – це є нагадати суспільству про війну в Україні. Також темою сьогодні і демонстрації, і дискусії вечірньої була те, що неможливо і не потрібно торгувати українськими територіями. Це тема єдності, це тема підтримки України, це тема незалежності України, це тема демократії в Європі і непідтримка ідей агресора і непідтримка взагалі такого курсу дискусії.
День незалежності – це не лише прапори і гімн. Це кожен голос, кожен крок, кожен спогад про дім. Українці в Ганновері вкотре показали: незалежність – це цінність, за яку варто боротися. І поки ми разом, ми сильні. А з вами була Олександра Корінна. Дякую за увагу.